Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас 17 жовтня 2022 року. Вирішив засняти, яка зараз малина. Бо завтра хочу вибрати трохи. Дивлюсь, трохи червоного є. Були у нас вже мороза два. Таке, що осталося. Ну, малина. Завтра, я думаю, постараюсь продати. Ось навіть ще й бджоли літають. На завтра 21 градус пише. Тут ось взагалі ще зеленої повно. Не знаю, побачимо, що воно. Це сорт Квеллі. Пізній. Ну, це Зюгана. Це Зюгана. Ось така вона зараз. Це я весною обрізав. Після того, як буряти ушли від нас. Бо там майже вже нічого немає. То було осінню обрізка. Ну, як немає. Щось буде вибрано, побачимо завтра. Завтра планую збір. Сьогодні вирішив засняти, які тут ще. Ну, маліни ще повно може бути ось по зав'язі. Якщо буде тепло. Багато вже маліни не буде. Цей рік дощливий, дощовий. Щось зібрали. Десь до 3 тонн. Там хай я точніше посчитаю із цих 75 соток. Чекав я більшого, звичайно. Бо стільки добрив влупив. Всього, ну, не получилось собрать хоча б 5 тонн отсюда. Ну що ж, вже як є. Це 2022 рік військовий. Така от малина. Ну, тут теж ще де-не-де все я бачу є такі, але вона вже і по вітром потріпало її. Такі ось ящика 2-3 соберуть, більше не буде. Цієї малини. Ну, а в нас бабине літо продовжується. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, вподобайки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!